Вдалося, Мейбл! після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Оце от складається сюди. Так, так, оце от от сюди. Оце, оце от сюди. От То якщо коротко створено типу тварину, так щоб інші тварини гадали, що ти тварина. Так, клас. Точно як у аватарі. Нічого схожого, абсолютно. Мейбл, обересно. Kukou! Jakże ty Ja, ja jak się? I jak ona, jak ona? Ja was i ja ona? <tors> <win tors> no ty, ona i Garna ona? I Так. Ні! А Ну О, Ну добре, добре, як скажеш. А що таке? Ага. Синці, чому я його врятувала? Ага. Так, на що ти зробила? Що? це? Що? Серйозно? Е е вона ж тебе з'їсти хотіла. Ну так, упіймала ж. Закони озера. Угу, Правила. Е стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш? Ну їй же ж когось треба їсти. То. ти. Досі хочеш? Та ні, тепер якось дико. Слухай, Мейбл, стрибо технологія не має підривати закони природи. <скрета> Знайшла такі цю кнопку.